8 листопада цієї суботи в рамках відпрацювання алгоритму дій по забезпеченню перевезення міським громадським транспортом в умовах блекауту ми спільно з Вінницькою транспортною компанією будемо відпрацьовувати алгоритм, який полягає в тому, що на міських маршрутах буде відсутній електротранспорт, а саме трамваї та тролейбуси, і перевезення пасажирів буде відбуватися виключно автомобільним транспортом. Це муніципальні автобуси та автобуси середньої і маленької пасажиромісткості приватних перевізників. Маршрути будуть розподілені таким чином, що на основних маршрутах електротранспорту будуть задіяні додаткові маршрути автобусів. І на маршрутах автобусів, бо, власне, ми розуміємо, що повністю, на жаль, забезпечити маршрути електротранспорту в повній мірі автобусними маршрутами ми не зможемо. Відповідно, на деяких ділянках будуть курсувати виключно маршрутні таксі.